Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі Етно - екопарк. Звати мене Ніла, і ми з півночі нашої України, із Житомирщини. <coughs> Вибачаюсь, це межа з Київською областю. Так як ми північ, то в цю пору вже в нас в основному наступає ну, не, я б не сказала зима, але вже початок інколи є. Бувало, що сніг випадав навіть 4 листопада. Правда, недовго він лежав, але вже був. Цей рік осінь порадувала гарною погодою, хоч і була перша половина дуже сухою. Зараз виправилась, ідуть дощі, світить сонечко. Ну, ще досить гарна погода. Але це вже останні теплі дні. Десь туди ближче до середини листопада нам обіцяють вже і сніг, і мінуси вночі, і малесенькі плюси вдень. Тому я хочу зробити невеличку прогулянку по осінньому, ще квітковому, квітучому саду. Перед вами це бересклет європейський, це дика його форма. Ну, принаймні, можливо, і не дика, можливо, його і вирощують як культурну рослину. Ну, для нас він це дика рослина. Інвазійна навіть, тому що все, ось, як бачите, там на передньому плані, ось там, то все кущі саме цього бересклету. Коли я його підстригла, тут був кущ, я вже його говорила про це, коли я його підстригла і зробила деревцем, то зараз він виглядає ось так. Досить симпатично. Влітку це просто зелені кульки, а ось осінню такі кульки з ягід. Це отруйна рослина, навіть дуже отруйна. Але мені здається, що мало хто захоче її спробувати, тому що, подивіться, тут нема що пробувати. Як ягідка, вона, ну, неїстівна, навіть візуально. Ну, а тепер підемо подивимося, що ще цвіте. Цвіте в мене вже чи ще, як правильно сказати, я навіть не знаю. Це махрова примула із серії, ну, у нас говорять балерина, балерина, але вона правильно болерина називається. Ну, так, принаймні, я Читала. Це біла махрова, я її купувала весною. Дорого. Хочу сказати, що ці балеринки, вони дуже дорогі. Коштує ось це, ну, малесенький був кущик на одну розеточку, коштував 120 гривень. Одна, мені здається, пропала. Така, якби бузкова із білим таким оплямівочкою. Вона пропала, я її принаймні не бачу. А червона ось зацвіла. Теж цвіла ось така яскраво-яскраво червона. Але, ну, кущик не наріс, щоб сказати, що наріс. Далі підемо, покажу, що ще радує мене. Ну, це хризантеми. Деякі вже перецвіли, а деякі ще тільки всій красі, а деякі тільки починають квітувати. Подивіться, який гарний букет хризантем. Він бідненький впав, я його підв'язувала, зламав палочку, бо, ну, на патичку так був підв'язаний. Зламав палочку і <laughs> упав. Ну, я вже його більш не піднімала, вже хай так і доцвітає, все рівно вже холодно. Ось ще лаванда з бутонами, де, до речі, я викопала ось цю лаванду, яка не зимує в ґрунті. Вона теж викидає бутони. Я її занесу в холодне приміщення, де вона і буде зимувати. Вона дуже гарна, тому я не ризикнула її залишати в ґрунті. А на її місце я посадила самшит, ось, як бачите, пістрявий. А її, мабуть, я так і буду залишати в горщику, щоб її не копатись. Бачите, знов лежить. Який гарний. Хризантеми у мене є на продажу, дуже гарні сорти. У мене їх небагато, але сорти вже всі дуже гарні і цінні. Але я не знаю, чи варто вже зараз пропонувати їх вам, тому що зима на носі. Це, можливо, ви пам'ятаєте, це ця хризантема, коли я купувала влітку від колекціонера і селекціонера хризантем я купувала черенки малесенькі, живці. Такі вони були маленькі, такі нещасні. Багато пропало їх, тому що була велика спека у нас, і я їх не врятувала. Вони посохли. Звичайно, їх, можливо, потрібно було посадити в горщики і слідкувати за ними. Ну, я так не зробила. Я посадила зразу в ґрунт. І вийшло те, що вийшло. Ну ось, гарненькі, гарненькі. Вони пізні. Це мене дещо бентежить для нашої півночі. Ну і ось така краса. Це ті хризантеми, які були пізні, які приїхали до мене з південного саду від моєї подружки Анжели, які не хотіли квітувати разом з моїми. Ось я показую, мої вже давно перецвіли, як бачите. Вже їх потрібно навіть обрізати, готувати до зими, тому що я по кожному кущику викопую для збереження сортів. Я ж кажу, у нас північ і сюрпризи зимові дуже такі бувають несподівані. Ну, для нашої зони це сподівані. Тому я по кущику залишаю у приміщенні, у горщику у приміщенні, де вони гарно зимують. Це теж моя, але це пізніше. Ось подивіться, як вже ця давним-давно перецвіла. Це моя пізніша, чисто біла. Ну і ось покажу вам ті, які розцвіли вже пізньої осені. Ось хочу показати. Ну, розміри цього куща, мабуть, і на телефон важко зняти. Я думала, що вона не встигне розцвісти, чесно. Вона поломана, подивіться, як її поламало. Потрібно було зв'язати, щоб... І це з малесенького череночка, живця. Це малесенький кущик. Ну, вірніше, не живця, а це був малесенький кущик. Я отримала від Анжели того року малесенько на один патичок кущика. І ось на моїй, <clears throat> вибачаюсь, на моїй землі за сезон вона виросла в такий здоровенний, гарнезний кущ. Це теж від Анжели. Подивіться, які гарнесенькі ромашечки. Напівмахрова вона. Вона не жовта, вона жовто-помаранчева. Дуже гарна. Це моя біла.
Це теж Анжели, але подивіться, яка вона гарна. Взагалі. Виглядає неперевершено. Наскільки вона мені подобається, ось цей гарна. Мабуть, все-таки я її викопаю, щоб не втратити цього сорту. Я не знаю, чи це сорт, в Анжели дуже багато сіянців було, і вона, ну, казала, що це сіянці. Тому, можливо, це сіянців. Ну, але ж гарно. Ну, вона так виглядає. Вживу це взагалі. Це, ну, ось це з тих кнопочок хризантема. Вона мені теж дуже сподобалась. Ну, це сортова. Я точно знаю, що це є серія ось ці кнопочок. Їх небагато в серії, але вони є. І оце одна з них. Гарна. Ось ці малесенькі, такі маленькі, дрібнесенькі квіточки. І я планую її теж забрати із двору, щоб зберегти сорт. Вона цвіте, ну да, пізно. Для нашої зони це пізно. Не завжди вона, я так думаю, буду бачити її в цвіту, але тим не менше я ризикну. Ну, можу сказати тільки одне, що можна спробувати її вирощувати в горщику. Тоді при морозах заносити просто в приміщення, а потім виставляти. Тому що все-таки ось вересень-жовтень – це короткочасні такі дні бувають, коли у нас приморозок. А потім все-таки настає тепло й гарно. Як гарно, правда? Ось так зрослися. Це моя, яка, як бачите, вже перецвіла. Це теж ось із тих хризантем, що я брала той рік в Анжели. Ну, ця ще не зовсім розквітла. Ну, а ця взагалі не розквітла. І, мабуть, вона вже не розквітне. Ось. Цю я не буду викопувати точно, хоч вона й гарна, але я викопувати її не буду, тому що, ну, точно вона не розквітне. Подивіться, скільки бутонів, і сьогодні вже майже середина листопада. Якщо залишиться, значить хай росте. Якщо не залишиться, ну, значить так і буде. Ось сиджу я <laughs> біля хризантеми і подивіться, що я побачила. Ну, чесно, от, природа дивує. Дивіться, зараз я не знаю, чи мене вдасться.
Бачите? Бутони у бузку. Бузок Мейера. Ось така рослинка. Раджу. От бузок Мейера я раджу. Він завжди цвіте. Ще раз покажу свою алею із хризантем. Це північ України і середина листопада. Ну, підемо далі. А далі я вам хочу показати ще одну рослинку, дуже цікаву. Це вона вже перецвітає. Я чомусь раніше її не зняла. Це колхікум або пізньоцвіт білий махровий. Я цей рік купувала його, він довго думав, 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 і все-таки він надумався мені показати своє прекрасне обличчя. Він не настільки, ну, крупний, як бузковий, але гарний, можливо, тому що перший рік. Ось так. Ще, як бачите, на дальньому плані скумпія гарно виглядає. І підемо, я покажу, От подивіться, яка я халатна жіночка. Чоловік мені купив такі гарнезні, такого гарнезного сікатора фірмового, а я його залишила під дощем у парку. Ось так, працюєш, працюєш, а потім і не помічаєш, що щось десь не так. Ну, пішли далі. Моя ялиночка голуба, красунька. Ну, сподіваюсь, що вона прийнялась. Так, підемо, покажу ще хризантемки, які в мене є. Я ж кажу, в мене їх не так багато, але я залишила саме ті, які мені дуже-дуже до вподоби. Так, підемо. Ну, ось ще будлея карликова, ось так виглядає, що не померзла повністю. І вже, ну, багато вже перецвітає всього. Все-таки вже досить пізня пора. Але ще є ось махрові. У мене тут дуже гарно було. Така махрова айстра багаторічна, синьо-бузкова. І ось цвіла така хризантема жовта. Дуже гарно так під наш прапор. Тут квітувало все. Ну, не було часу сфотографувати. Думаю, ну от. Зроблю знімки. І я ж кажу, це моя улюблена хризантема, яку я теж думала, що втратила, і погане місце було, пересадила. І ось на моїй землі, як говорять мої подруги, що в мене земля така, що і діти родяться. То дійсно вона, ну я її не підв'язала, вона стояла, а потім після ось дощів вона лягла. Ну, тут вже полягало все одне на одного. Я вже їх не підв'язувала, нічого не робила, ну, тому що в нас вже потрібно буде їх прибирати. Вони стояли довго, а потім почалися дощі, і вони вже мокрі, під вагою своєї маси вони лягли. Ось подивіться, яка красунька. Дуже-дуже гарна. Так, далі, ну, вже, я ж кажу, вже ці поперецвітали такі ромашечки. Це я їх теж люблю, вони теж гарні. Тут ще цвіте, це темнолисна, така стовбурова, дуже гарна айстра багаторічна. Ну, вже багато рослин на спокій пішло. Ще цвіте така айстра, вона пізня. Це махрова, вона невисока. Махрова, дивіться, яка вона гарна. У нас сьогодні приморозок був, то ще таке, знаєте, все в росі, мокре, вітряно зараз. Але це останній теплий день, далі вже все. І хочу показати вам мою теж одну з улюблених хризантем, ось таку красуньку. Така в мене є на продаж. Тому, хто хоче, я можу, ну, кого тепло, то можу і зараз відправити, а кому холодно, то можу позначити і запропонувати вам уже її весною. Вона красуня, красуня з красунь. Дуже незвична, дуже незвична. І вона не пізня. Довго стоїть.
Така красунька. Я хочу сказати, що вона навіть не дуже й хилиться. Бачите? І ще, ну тут вже мало що залишилося, вона перецвіла майже, але теж гарна, а не моновидна. Подивіться, яка. Ось така красунька. Вона теж не висока. Зовсім не висока. Ось дивіться, яка вона. Цвіте вона вже давно. Ось така красунька. Ну, ще підемо, покажу пару сортів. Тут ще якась ось уже доквітає. Це ромашка. Вона чисто біла, чисто-чисто біла, а потім починає рожевіть. Вона геть як ромашка, така крупна, гарна, гарний сорт. А потім стає ось така рожева. Ні, це інший сорт. Це якийсь інший сорт. А, це та, що я вам показувала. Просто вона <clears throat> в різних місцях. Ось вона. Так, тепер підемо ще. Я вам покажу саме ті, які я отримувала ось тих живців. Вони пізні, а можливо, що маленькі були. Ось така червоненька, вона так і не дорозвинулась до гарної. Ось гарна. Теж подивіться, які в неї, яка серединка гарна. Вона не низенька. Ось зараз я покажу вам її. Гарна. Дуже гарна, дуже. Я й сама не всі бачила. Ось вона схожа з тією. Бачите, що я вам показувала там. До речі, це теж вона мені прийшла. Така. І цвіте ще повним ходом в мене фіалка Як говорять на неї, анютини глазки. Я дуже їх хотіла, саме ось такі простенькі. Дуже хотіла, в мене не виходило їх завести. І ось цей рік я була у пані Лесі, взяла розсади і перецвівших кущики, які я поклала, мульчувала тут дерева, і вони посходили. Посходили і зацвіли. Ось який гарний кущ ще хризантемки. Ну, все воно мокре. І мої фіалочки. Десь тут цвіла, а ось, подивіться, жовтенька і голубенька вкупі. Ось так цвітуть ще фіалочки. Багато сортів і гарно ще квітують. Я сподіваюся, що на весну тут буде все-все в квітах. Тут я посадила свою ялиночку, ось цю таку мутанта, як я її називала. Бачите? Гарненько. Багато вже всього перецвіло, дуже багато, але ну, ще щось таке цвіте, можна полюбуватися. Ну і покажу ще на меморі, подивіться, який ж він гарний. Є рослини, на які можна дивитись вічно. І для мене меморі став саме такою рослиною. Гарно ще себе почувають спіреї, Golden Princess і ось ця без назви, тому що я брала черенків сусідки. А назви в неї я не запитала. А це Golden Princess. Ось так вона виглядає вже пізньою осінню.
Вона жовтолисна, листя жовте в неї на протязі всього сезону і осінню теж. Ось так гарно. Хочу показати, я вже давно знімала відео про штернбергію. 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 Ось вона. І вона цвіте, цвіте, цвіте. Якщо ви десь побачите таку рослинку, то я ж кажу, я раджу вам її придбати. Тому що, ну, це таке сонечко осіннє. Згадка про весну, про майбутнє, про те, що як би зима не злилась, а весна все рівно прийде. Таке тендітне, малесеньке, ніжне-ніжне. Ось серед цього холоду листя вже опавшого, опалого. І от така краса. І ще бутончик навіть. Цікава рослинка, дуже-дуже цікава. Така маленька прогуляночка. Ну, ось теж це хризантеми, які дрібненькі, маленькі, рожевенькі такі. Ну, це теж пізні. Ще цвіте, я бачу, ще цвіте навіть дзвіночок. Багато, я ж кажу, багато роботи. Потрібно обрізати, <clears throat> потрібно готуватися вже конкретно до зими. Ну і мій меморі. Красень. Ще раз покажу вам хризантемки свої. Особливо мені подобається ось ця. Мої відео будуть все рідше і рідше на каналі. В нас зима. Але я буду з'являтися. Ще я хочу показати як я сію і розмножую барбариси ось на днях. Половину я вже посіяла саме тих, які я збирала у лісовому господарстві. Тепер я буду збирати свої барбариси. Я покажу, розповім вам, як саме я це роблю і як краще розмножити. І покажу, як на зиму потрібно зачистити свій ірідарій. Розцвіли вже, у мене починається сезон, новий сезон квітковий починає чимерник. Саме чимерники починають новий сезон, тому що вже все йде на спокій, на зиму, а чимерники починають квітувати. Теж покажу, розповім. Ну, будемо зустрічатися, тому що я без вас не зможу. Я вас всіх люблю, всіх поважаю і з нетерпінням чекаю зустрічі з вами. Люблю відповідати і читати ваші коментарі. Це нас зближує, це дає такі сили, це таке дає, знаєте, стимул для праці, тому що це потрібно не тільки мені, а і вам це подобається моя робота. Тому всім я вам дякую. Всім дуже велике дякую. Ось такий квітучий сезон ми вже з вами сьогодні закінчуємо. І переходимо в зимову таку, ну, я б не сказала, що це вже така зимова сплячка, така, знаєте, в'яла така імітація роботи. Всім ще раз дякую. Дякую нашим ЗСУ за те, що дають можливість нам жити. Я їм безмежно вдячна, що цей сезон був спокійним, відносно спокійним, на своїй землі, своїми квітами і з своїми рідними. Тому я впевнена, що все буде Україна.